Ну, далі е, будемо говорити про брехню на великій сцені або про саміт ШОС в Китаї.
Угу.
Путін знову перекладав провину за війну на так званий державний переворот дві тисячі чотирнадцятого року і НАТО, звичайно ж, заперечуючи, що саме Р Ф розв'язала повномасштабне вторгнення. Більше того, кремлівський диктатор заявив, ніби домовленості після зустрічі з Трампом на Алясці відкривають дорогу до миру.
Ага. Натомість китайський лідер Сі Цзіньпін говорив про новий світовий порядок і навіть позиціонував цей ШОС як майданчик справжньої багатосторонності.
Ну.
Пекін пообіцяв кредитний пакет на понад мільярд доларів для країн ШОС і розвиває ідею банку розвитку цієї організації як альтернативу західним інституціям.
Взагалі, знаєте, цікава була зустріч. Наприклад, там ще й прем'єр Індії демонстрував теплі обійми з Путіним, підкреслюючи дружбу і водночас балансуючи, знаєте, між Китаєм і Заходом.
А он бачимо. Як Ван Дам?
А як же ж, між двома фурами. Президент Туреччини Ердоган в кулуарах нагадував про роль Анкари, звичайно ж, в мирних переговорах щодо України. І, ну, в принципі, як завжди.
А от підсумкова Тяньцзінська декларація була без жодного слова про російську агресію проти України і взагалі про цю війну. Там лише засудили санкції, говорили про безпеку, про економіку, але про найбільшу війну в центрі Європи ні слова.
Угу. Ну, це називається, знаєте, як е, хлопці тако файно посиділи, знаєте, і нічого важливого не обговорили.
Угу. Як ви зрозуміли, далі про це і про інші важливі події в світі політики ми поговоримо з нашим гостем Антоном Кучухідзе, співзасновником аналітичного центру «Об'єднана Україна». Він вже з нами на зв'язку. Пане Антоне, доброго ранку, дякую, що долучилися.
Вітаю вас, дякую за запрошення.
Давайте так, про зустріч в Китаї трошки згодом. Хочеться почати з іншого, бо вчора всі більше говорили, як не дивно, про Януковича, <laughs> про нові зуби, про нову заяву, в якій, значить, наш втік, президент-втікач запевняв, що він вів Україну до Є С.
О, не довів.
Давайте так, головне запитання, про зуби потім. Навіщо Путін дістав його із нафталіну, обтрусив і на яку аудиторію працював Яник?
Я думаю, що більшою мірою у російських спецслужб немає правильних даних по якраз таки соціологічних групах, по настроях, які є в Україні. Тому я думаю, що вони, коли дістають такі мумії, то, скоріш за все, орієнтація йде на українців, які виїхали до Російської Федерації з дві тисячі чотирнадцятого року.
Ага.
Бо за великим рахунком вони достатньо, достатньо лояльні до Російської Федерації, до того, що говорить Російська Федерація і так далі. І Це по-перше, на превеликий жаль, там більше мільйона, ну, за різними даними, більше мільйона, півтори мільйона українців виїхали до Російської Федерації там з чотирнадцятого року.
Угу.
Угу.
І по-друге, для чого це робиться? Є політична технологія, а Російська Федерація, коли хоче, знаєте, як розпочати дискурс в публічній площині, що хтось там нелегітимний, вони дістають цього в лапках легітимного. І на противагу там чинній владі, наприклад, на противагу чинному президенту України починають розганяти ось цього в лапках легітимного, який кинув
Угу.
Ага.
державу, покинув людей, ну і зробив багато інших поганих речей для нашої держави.
Угу.
Ось дві причини, дві логіки, чому Російська Федерація використовує цього, цю особу, бо його президентом не, не назвеш, цю особу в рамках політичних, політичних процесів.
Це точно. Знаєте, про що подумав? Дивіться, в суботу у Львові вбивають Парубія, керівника самооборони Майдану, людину, яка відіграла, ну, чи не ключову роль в Революції Гідності, так? А от через два дні з'являється Янукович, якого, в принципі, ця революція знесла. Е, я собі накручую, чи є якийсь зв'язок між цими подіями?
Дивіться, я би, наприклад, напряму з вбивством пана Парубія не пов'язував би. Є більш ширший контекст.
Угу.
Зараз Російська Федерація вкинула в публічну площину те, що не було домовленостей з Трампом про тристоронню зустріч, і починає вкидувати, що українська влада є нелегітимною.
Ага.
Угу.
Відповідно, розпочавши ось цю гру, і ця гра розпочалася, ну, дуже давно, ніж трагічні події з паном Парубієм, то е, вони дістали ось цю мумію Януковича якраз е, в рамках цього процесу е, демонізації української влади як такої, що
Угу.
Угу. Угу.
типу ми не будемо, ми не будемо з ними вести перемовини е, і ні з ким там нічого підписувати. Ось в цьому логіка.
Угу.
Тобто вони не хочуть напряму діяти і казати, ми не хочемо перемовин, ми будемо воювати. Тому вони хочуть знайти привід, щоб звинуватити Україну в чомусь, що вона якась не така, влада якась не така і так далі. Ось у нас Янукович, а з цими ми вести перемовини не будемо.
Угу.
Ось така логіка.
Зроз... Зрозуміло. Ще, ще одні, один список країн, який постійно демонізує Кремль, це Європа.
Угу.
Вчора е, літак Урсули фон дер Ляєн втратив зв'язок із джі пі ес, він був заглушений, е, пілоти летіли і сідали буквально за паперовими картами, це сталося над Болгарією. І тамтешня болгарська влада, до речі, говорить про причетність саме росіян.
Угу.
Е, як ви думаєте, Москва переходить вже на новий рівень протистояння з Європою?
Ну, давайте так, поділюся кулуарщиною. Е, якби в дипломатичних, в дипломатичних колах є розуміння, зокрема, якщо брати держави Польщі, е, е, Польщу, держави Балтії, то в них є розуміння того, що ці території, цей напрямок є дуже ризикованим е, і потенційним для наступної хвилі російської агресії.
Угу.
Так.
Якщо ви пригадаєте промову Байдена у Варшаві, така програмна промова Байдена, коли він заявив про те, що Путін програв війну, він же ж сказав, що якби там Україна не втрималась, то наступні були Польща, держави Балтії і так далі.
Угу. Угу.
І цей напрямок, враховуючи те, що є Кенігсберг, враховуючи те, що там відповідні ракети стоять рашистські, відповідно, що рашисти там претендують на певну політичну роль, дестабілізацію і так далі, і так далі.
Угу.
Ось цей напрямок є хитким. Тому по цьому напрямку вони можуть і глушити, і залітати там дронами, дронами-розвідниками, плюс Білорусь поряд, ви розумієте, там навчання.
Угу. Нічого собі. Так.
І, розумієте, одна причина накладається на іншу, і в комплексі виходить так, що пані фон дер Ляєн, її літак втрачає зв'язок з відповідними службами, які мали б вести цей політ і так далі.
джі пі ес.
І врешті-решт треба розуміти, що вся Європа, в принципі, під загрозою, бо згадайте ультиматум терориста Путіна, грудень двадцять першого року до Байдена, кордони НАТО мають повернутися до кордонів дев'яносто сьомого року.
Угу. Угу.
Так.
Ну, а ви ж розумієте, це фактично вихід з НАТО всієї Центральної та Східної Європи.
Да.
Ну так.
Половина Європи має знову е, повернутися до російського впливу.
Ну це жах. А, давайте тоді ще до теми, про яку ми обіцяли нашим глядачам, про події в Китаї. А, в підсумковій декларації саміту ШОС немає жодного слова про війну в Україні. Її по факту не засудили і не підтримали. Ви як вважаєте, це добре чи погано?
Однозначно, що погано, тому що, дивіться, Китай максимально потужно розвиває політику подвійних стандартів. Що я маю на увазі? В усіх публічних документах, спільних заявах, ну, скажімо так, ну не в усіх, а в багатьох, дев'яносто відсотків, де підписується Китай, вони зазначають про те, що статут Організації Об'єднаних Націй є ключовим для вирішення міжнародних спорів. Тобто у Китаю така дипломатична позиція.
Угу.
В статті, в статтях статуту Організації Об'єднаних Націй прописаний принцип територіальної цілісності держав і вирішення конфліктів мирним шляхом.
Угу.
Угу.
Чи сприяє Китай вирішенню війни Росії проти України мирним шляхом? Велике питання. Товари подвійного призначення йдуть до Росії. Спільне, спільне дронове виробництво йде до Росії.
Так.
Так. Північна Корея в житті нічого без дозволу Китаю не зробила.
Теж правда.
Відправляє військових, відправляє мільйони снарядів до Російської Федерації і так далі, і так далі. Тому те, що вони зняли з порядку денного в публічній площині, я маю на увазі обговорення цього питання, те, що вони приховують свою позицію і прикриваються статутом ООН, то, то є чиста маніпуляція.
Угу.
І це означає, що вони в даній ситуації підтримують більше Російську Федерацію. Хоча, як ви знаєте, двадцять четвертого серпня багато медіа написали про те, що Сі Цзіньпін вперше привітав українського лідера з Днем Незалежності України, що це там американські медіа писали, що це такий сигнал і так далі, і так далі.
Так, так.
Угу, угу.
Немає ніяких сигналів. Китай зараз буде, знаєте, як... Е, е, ну, є, є таке розуміння, як по-ворожому дружити, тобто мається на увазі е, ну, здаватися другом, а насправді вони хочуть заграбастати Російську Федерацію. Вони дуже потужно зайшли в економіку, в державні підприємства, вони скупають багато стратегічних підприємств в Російській Федерації,
Угу.
Угу.
інвестують. І це треба розуміти, вони роблять не від любові, а від того, що у Росії проблеми, в них немає противаги впливу Китаю, тому вони скупують. Тобто, іншими словами, китайцям вигідне затягування війни в якомусь вигляді. Ось чим дольше затягується навіть можливість проведення переговорів, їм це вигідно, бо вони ще більше Росії куплять.
Тим їм вигідніше. Угу.
І так поступово-поступово вони прийдуть до зміни режиму Путіна, щоб поставити е, свою людину. Ось і все. Бо в них складні відносини з Путіним насправді. Велика
Зрозуміло.
Mm.
недовіра між Сі Цзіньпіном і Путіним давно існує, і Путін є причиною багатьох е, торгівельних, скажімо, проблем Китаю або незручностей, як мінімум.
Бачите? Ну, це правду кажуть, що ворогів треба тримати ближче, ніж друзів.
Угу.
А, цікаво.
Цікаво.
Ось така, ну, ось така складна політика у Китаї. Тобто вона не така однозначна, прямолінійна, вона ось така ось. І тут, коли їм треба з американцями торгову угоду узгодити, вони Україну триста разів поздравлять, поздоровлять з Днем Незалежності, визнають
Угу. Це точно.
Та-та.
суверенітет і так далі, і так далі.
Угу.
Зрозуміло. Дякую, що ви робите складні речі трошки зрозумілішими простою мовою.
Дякую.
І нагадаємо, що з нами на зв'язку був наш гість, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна» Антон Кучухідзе.
Дякую.
Дякуємо ще раз.